Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Про важливість матеріальної стабільності, гадаю, сперечатися не буде ніхто. Тож в цьому розкладі ми і розглянемо матеріальну складову життя, а конкретно фінансову. Що там у вас діється, чи задовольняє вас фінансовий аспект життя, чи можете ви його покращити і що заважає покращенню? Тобто буде все майже як завжди. Ситуація зараз, можливість змін, що заважає цим змінам, трішки теперішнього, трішки майбутнього, трішки психології. Лише не про духовний розвиток, не про втілення душі, не про мету душі, а саме про фінансову складову. Ну, що поробиш, гроші все-таки потрібні, бо потрібно чимось платити за комуналку, бо потрібно за щось купувати хліб і, не доведи Господи, потрібно за щось купувати ліки. Буду вам щиро вдячна, якщо ви в коментарях поділитеся своєю думкою про цей розклад, про фінанси, можливо, про життя загалом. Або, а також про те, які ще розклади ви хотіли б бачити на моєму каналі. Розкладів, на яку тему вам хотілося б більше. Якщо вам подобаються розклади, заходьте на мій канал, переглядайте інші відеорозклади. Буду також вдячна за підписки. Якщо вам сподобається це відео, будь ласка, поставте йому лайк. А якщо вам потрібний персональний розклад, якщо вам потрібна якась порада від Таро, якийсь погляд під іншим кутом на вашу ситуацію, чи про духовний розвиток, чи про ті самі фінанси, чи про стосунки, чи ще про якісь інші аспекти життя, звертайтеся за персональним розкладом. І в фінансовій сфері, стосовно грошей, стосовно фінансів, стосовно матеріальних аспектів, ви досить розумна людина. Ви знаєте, що, як, скільки, куди, яким чином і так далі. Ви не надто піддаєтеся емоціям, коли це стосується фінансів. Ви зважуєте все строго через логіку. Чи варто то робити, чи не варто, чи потрібно купляти, чи потрібно кудись вкладатися, як краще заробити. Ви все аналізуєте, ви все прораховуєте. Ну і стосовно фінансів, це підхід, ну, найкращий, який може бути. Емоції і фінанси, ну, не надто сумісні речі. А от логіка і фінанси, оце да. І от тому, що ви здатні логічно проаналізувати всякі ситуації, фінансові ситуації, ви не ведетеся на якісь шахрайські схеми. Ви не ведетеся на обіцянки легких грошей, що та ось вкладемо тисячу, через місяць матимемо п'ять. Навряд чи ви повірите в піраміду ем ем ем, як то було колись.
Бо неможливо за місяць в п'ять разів збільшити своє вкладання. Це, ну, не надто реально, принаймні чесним шляхом. Ви то все прекрасно розумієте. І в сфері фінансів ви все прораховуєте, аналізуєте, обдумуєте і не піддаєтеся на якісь імпульсивні рішення в фінансовій сфері. Чи на імпульсивні покупки, чи на імпульсивні якісь інвестиції. І швидше за все, в плані, як заробити, ви також в першу чергу керуєтеся логікою. Чи реально тут заробити, чи реально так заробити, чи це провальний варіант. Але, ймовірно, оцей ваш розум, фінансовий розум, він не прийшов сам по собі. Бо, ймовірно, в минулому ви мали якісь такі негативні стосунки зі своїми фінансами. Можливо, були якісь втрати, можливо, були якісь неуспішні інвестиції. І зараз це ще іноді поболює, що ой, як шкода, що були оці втрати, що було неправильно прийняте рішення. І, можливо, навіть іноді, коли виникає або подібна ситуація, або мелькає десь слоган чи тієї компанії, де ви втратили гроші, чи якогось товару, який ви купили, а він або негідний, або непотрібний, це ще тригерить, це ще збурює у вашій душі негативні емоції, збурює оті негативні спогади, що ех, не треба було, або треба було інакше. Тобто, хоча ви зараз і підходите з логікою, з холодним розумом до фінансів, але все одно ще іноді ви відчуваєте негативні емоції стосовно якихось помилок, стосовно якихось негативних фінансових ситуацій у вашому минулому. А ще, ймовірно, стосовно фінансів ви вважаєте, що долі довіряти не варто, що з долею гратися стосовно фінансів не варто. І ви, можливо, ніяких лотерей не купуєте, в ніяких отаких сумнівних аспектах фінансових не приймаєте участь. Вочевидь, стосовно фінансів фраза «та, можливо, пощастить» для вас пустий звук, ви на таке не ведетеся. Яке там пощастить? Треба все прорахувати, треба все вирішити, треба то все зробити, а на долю в фінансах покладатися не варто. Бо невідомо, чи ти в ту лотерею виграєш ту тисячу гривень чи мільйон гривень, а от те, що ти п'ять гривень чи десять гривень за цю лотерею заплатиш. А отже, ці гроші ти вже втратиш точно. Тож, вочевидь, в азартні ігри на гроші ви не граєте.
І, імовірно, наразі в фінансовій сфері у вас такий собі якийсь період застою. Нема ніякого руху фінансів, ви і не вистачаєте надмірно, але в той же час і якихось надмірних прибутків немає. Можливо, ще нещодавно у вас був якийсь такий активний фінансовий період, і зараз ви або самі взяли таку невеличку паузу, а можливо, ця пауза просто виникла сама по собі, бо просто після великої активності справи пішли трішки на спад, трішки так зупинилися. Або ж у вас зараз, ну так би мовити, перепочинок, ви збираєтеся з силами, щось аналізуєте, щось підбираєте, якісь варіанти для того, щоб далі зробити якийсь фінансовий прорив. Або ж ви просто зараз у відпустці, і тому ваші фінанси нікуди не рухаються. Нової зарплати ще нема, а відпускні ви вже забрали. Хоча, можливо, це і ніяка і не відпустка. Бо схоже на те, що ви наразі перестали боротися за свою фінансову сферу. Чи то там було забагато боротьби, або є забагато боротьби, і у вас є таке відчуття, що ви ну, не можете перемогти своїх конкурентів в фінансовій сфері, чи в бізнесі, чи на роботі. Ви немов не дозволяєте собі боротися, ви боїтеся боротися, можливо, боїтеся програти. У вас є якесь таке переконання, що ви не справитеся з цими викликами. Що в фінансовій сфері на даному етапі життя ви не можете нічого зробити. Бо у вас тут не вистачає сили, чи знань, чи енергії, впевненості в собі не вистачає. І от тому, навіть не дивлячись на те, що ви досить розумна і логічна людина в плані фінансів, коли справа підходить до якогось важливого рішення, ви немов не знаєте, яке рішення прийняти, і просто опускаєте руки. А ще на вашу фінансову сферу впливає те, що ви якось не довіряєте іншим людям. Чи взагалі по життю не довіряєте, чи в плані фінансів. Ви немов не вірите в можливість гармонійної співпраці. А якщо ваша робота чи ваш бізнес пов'язаний з співпрацею з іншим, то, звичайно, оця недовіра до інших дуже тормозить ваш розвиток, дуже тормозить можливість заробити більше. Якщо ви не довіряєте нікому, ви не довіряєте своєму бізнес-партнеру чи своїй колезі на роботі. А як же ж вам тоді працювати разом над одним проектом, там, де треба відкритися, там, де треба поділитися своїми ідеями чи своїм баченням ситуації?
Можливо, у минулому у вас був уже такий досвід, що хтось вас якось обдурив. Людина, якій ви довіряли в своїй фінансовій сфері, якось вас розчарувала, поступила з вами нечесно, і тепер ви підсвідомо уникаєте оцієї довіри до інших, щоб ота ситуація не повторилася знову. Бо недарма ж нам карта вказувала, що у вас у минулому були якісь розчарування. І от оці розчарування і заважають вам довіритися людям, навіть тим, які гідні довіри. Бо підсвідомість просто кричить: не довіряй, бо знову вдарять у спину. Не довіряй, бо знову попадеш шахраям на вудочку. Тебе знову використають, бо тебе знову якось одурять, бо знову ти більше втратиш, ніж отримаєш. А ще, імовірно, вам в плані фінансів хочеться все і відразу. Хочу і той проект розпочати, хочу і там поучаствувати, хочу і те спробувати. І ви просто розсіюєте свою увагу на безліч проєктів, і у вас не вистачає енергії на щось одне. Або ж ви просто не можете вибрати, яким саме шляхом іти. Бо і те привабливо, і те гарне, і те чудове, і вроді так прорахували, і там має бути прибуток, і там має вигоріти, і те повинно получитися. То яким шляхом іти? Бо піти одним шляхом, вибрати щось одне – це відмовитися від іншого. А відмовлятися не хочеться. Хочеться і те, і інше, і п'яте, і десяте. Бо ви бачите, наскільки оці проекти, оці ідеї, які вас приваблюють, наскільки вони можуть бути фінансово виграшні. І ви от дещо розгубилися. А що ж вибрати? А яким шляхом піти? І через те, швидше за все, ви взагалі нікуди не йдете. Ви витрачаєте час і енергію на роздуми, на те, щоб зважити, що ж саме вибрати. Але так нічого і не вибираєте, бо сьогодні більше подобається ця ідея, а завтра чи через годину оця, і, і вроді вони рівноцінні. І оці сумніви просто якоюсь мірою розривають вас. Хочеться вже летіти, хочеться вже щось робити, а в який бік летіти, чи в Америку, чи в Європу, чи в Азію, якщо скрізь усе гарно, скрізь усе привабливо, і якщо полечу в одну сторону, від інших сторін відмовлюся. І, імовірно, нещодавно якісь зовнішні впливи заважали вам теж розвивати свою фінансову сферу. Чи щось у законодавстві було не так? Чи у вас на роботі щось там не можна було зробити, щоб заробити більше? Чи якось ринок був не готовий до вашого товару, до ваших послуг? Але наразі оці негативні впливи потихеньку відступають. Або закони змінилися, або правила ваші на вашій роботі змінилися, або ринок потихеньку стає готовим до вашого товару, до вашої послуги.
Це ще не повністю відкритість, це не повний вихід із глухого кута, але вже поступово ви виходите. Принаймні зовнішні обмеження поступово починають втрачати над вами владу. Ви, якщо переборете свої внутрішні обмеження, уже зможете зробити якісь кроки вперед. Уже зовнішні вам не заважатимуть. Ви зможете чи внести якісь зміни в свій робочий процес, бо вже правилами корпорації це дозволено. Чи розширити якось свій бізнес, бо вже ринок до цього готовий, люди до цього готові. Тобто потихеньку оці обмеження втрачають над вами владу. Якщо ви не захочете якось змінитися стосовно фінансів, якось пропрацювати свої психологічні блоки, свою недовіру до людей, то ваші фінанси не зміняться на краще, ваша фінансова сфера не покращиться, а можливо навіть погіршиться. Бо, ймовірно, навіть ваш міцний розум, ваші емоції, ваші психологічні блоки здатні перебороти, здатні зупинити. Бо ви будете, швидше за все, під впливом якихось емоційних рішень, якихось необдуманих рішень стосовно фінансів. Ви щось імпульсивно робитимете в фінансах не так, як треба, не так, як обдумали, а ось щось там придумалося в цю секунду, хоп, зробили, полетіли, гроші вклали чи якийсь проект затіяли, а воно не воно, а воно не принесло ніяких результатів, а ви лише втратите гроші. Бо ваші психологічні блоки блокують вам розвиток у фінансовій сфері. Вони немов блокують вашу логіку, блокують ваш розум, не дають вам якісь оці негативні емоції, якісь побоювання, не дають вам повністю оцінити всі плюси і мінуси ситуацій. Не дають вам зрозуміти, як покращити свою фінансову сферу, як її зміцнити і як вийти з якихось негативних ситуацій у фінансовій сфері. А щоб побороти оці ваші психологічні блоки, щоб вийти з їхнього впливу, вам потрібно зрозуміти, що люди не завжди хочуть вам зашкодити. Так, у вас був у минулому якийсь негативний досвід. Чи до шахраїв ви попали, чи просто вас якось використали, чи просто вас розчарували якось стосовно фінансів, можливо, просто зарплату не доплатили на роботі, і це, звичайно, боляче, бо я працюю, а ви мені не платите. Але не всі люди такі. Не кожна людина хоче якось кинути, не кожна людина хоче якось одурити і використати.
Вам не потрібно боротися з усім і кожним. Вам не потрібно усім не довіряти. Звісно, не потрібно бігти і всім на світі розповідати про свої ідеї, про свої плани. Просто оцініть своє фінансове оточення. Чи дійсно там немає жодної людини, якій не можна довіритися? Чи дійсно немає жодної людини, з якою не можна розпочати якийсь проект? Ви своєю міцною логікою здатні їх оцінити критично. Побачити, кому дійсно не можна довіряти, бо бувають люди, яким не варто довіряти. А кому довірити все ж можна. Ви можете проаналізувати, прорахувати, а як буде виглядати ваша співпраця, що з цього може вийти. Спробуйте, щоб не емоції керували вами, а логіка керувала вами. Бо ви на це здатні. І коли ви зрозумієте, що не вс-, не від усіх людей потрібно закриватися, що є люди, яким все-таки можна довіритися, то оте минуле розчарування почне втрачати над вами владу. Ви вийдете з-під його контролю. А значить, ви зможете покращити свою фінансову сферу. Не кожна корпорація намагається одурити своїх працівників. Не кожний бізнес-партнер намагається збагатитися за рахунок свого партнера. Не кожний постачальник намагається підсунути негарну продукцію. У бізнесі люди намагаються працювати чесно, працювати відкрито, бо репутація також дуже важлива. Важливі і гроші, але якщо ти сьогодні заробив нечесним способом, завтра ти не заробиш, бо репутацію ти собі зіпсуєш, бо піде по всіх людях, а він постачає негарний товар, а він одурює своїх бізнес-партнерів, а він ще якось неправильно ставиться чи до своїх працівників, чи до своїх е, колег. Не всі люди намагаються надурити, не всі люди намагаються збагатитися за ваш рахунок. Зрозумійте це, переоцініть своє фінансове оточення, кому можна довіряти. І почніть хоч потрошечку відкриватися. Є навіть вірогідність, що якщо ви поділитеся своєю ідеєю з кимось, кому дійсно можна довірити, та людина вкаже вам ще якийсь погляд на цю ідею, що а можна ще й отак, а можна от отак, або отак робити не варто, бо отут отакий мінус, який ти не побачив чи не побачила. Ну і просто тому, що з будь-якою ситуацією в компанії однодумців справлятися значно легше. А ще схоже на те, що вам трішки не вистачає фінансової грамотності. Можливо, ви, хоч і розумні, як нам вказувала карта, але це розум, який ви отримали завдяки власному досвіду.
А вам би варто ще десь повчитися, як планувати бюджети, як планувати витрати, як планувати якийсь прибуток, тобто або курси якісь пройти, або книги почитати якісь саме про фінансову грамотність, саме про те, як планувати бюджет, як планувати гроші, як краще поводитися з фінансовим потоком. Щоб краще зрозуміти, як економити, як заробляти, як зберігати, як не розсіювати свою енергію на багато проєктів одночасно. Як вибрати саме той проєкт, в який варто вкластися часом, грошима, зусиллями. Варто трішки додати знань у цій області. А щоб подолати зовнішні обмеження, вам потрібно більш реально дивитися на ці самі обмеження. Бо, можливо, ви плануєте якісь свої подальші дії, не маючи повної картини. Оті обмеження, які нещодавно були, вони вже закінчилися, вони вже на вас не впливають, але ви того, можливо, ще не помітили і плануєте щось, враховуючи обмеження, які були, але яких уже немає. І ви витрачаєте туди зусилля, ви витрачаєте туди час, ви витрачаєте туди фінанси. А якщо щось планувати невірно врахувавши всі аспекти розвитку цієї ситуації, то, звичайно, ні до чого гарного це не призведе. І замість того, щоб подолати ті обмеження, які ще, можливо, не повністю розкрилися, не повністю вас відпустили, ви наробите ще більше обмежень. Тобто уточніть, чи не змінилося щось або в законодавстві, або в якихось правилах, у чому, що вас ще нещодавно обмежувало. Можливо, там відбулися якісь зміни, і вам не потрібно уже прораховувати, що а в законі оце заборонено, чи в правилах оце не дозволено, а воно вже дозволено. Якщо ці обмеження дійсно стосувалися якихось законів, можливо, не лишнім буде звернутися до якогось юриста, який вам підкаже, як то все змінилось на сьогоднішній день і як вам краще спланувати, щоб було правильно, щоб не витрачати намарно чи свій час, чи свої гроші, а щоб ваші зусилля дійсно принесли позитивний результат. І якщо ви зможете пропрацювати свої психологічні блоки, ви вийдете зі стану «я сам собі режисер». Ви повернете собі довіру до людей, ви перестанете ховатися від людей, перестанете, ну, від бізнес-партнерів, від людей у фінансовій сфері. Ви перестанете закриватися від людей, ізолюватися від людей. А ви зможете гармонійно співпрацювати з цими людьми, бо вам не потрібно буде ховатися, вам не потрібно буде тримати от таку маску «я сам по собі» чи «я сама по собі і ніхто мені тут не треба. Я сам справлюсь, я сам знаю, я сам можу». Ви зможете тоді довіряти людям і гармонійно співпрацювати з людьми.
Бо закінчиться якийсь ваш період самоізоляції. Закінчиться період оцієї перепрацювання знань всіх, які ви отримали в фінансовій сфері, чи з власного досвіду, чи з книг, чи з курсів, які ви, я надіюсь, пройдете. І ви зможете всім тим скористатися. Можливо, зараз ви дещо на паузі, та неможливо, як нам карта показала, що таке на паузі. Можливо, ця пауза саме для того, щоб щось зрозуміти, щось довчити. А ви зможете, якщо ви все пропрацюєте, все доучите, із блоків, з оцих психологічних вийдете, ви зможете відкритися людям і скористатися тим, що ви вивчили, тим, що ви переосмислили. Ви зможете гармонійно співпрацювати. Бо переоцінивши своє оточення, а дійсно, чи є тут в фінансовому оточенні хтось, кому можна довіряти, знайшовши цю людину, ви зможете створити якийсь проект з цією людиною. Чи вам буде легше на роботі заробляти гроші, чи в бізнесі буде легше. Вам не потрібно буде ховатися за оцією маскою «я все можу сам, я все можу сама». Вам не потрібно буде тягти все на собі. Ви зможете поділитися своїми проблемами, своїми ідеями, всім, що важливе, всім, чим ви захочете поділитися стосовно фінансів. І вас підтримають, вас зрозуміють. Бо коли людина щиро ділиться, коли людина не ховається за якимись масками, ми також щиро до неї підходимо, щиро, наші почуття до неї щирі. Ми також довіряємо цій людині. Нам довірились і ми довіряємо. А оце вже неочікувано. Бо тут було запитання, що б було з вашими фінансами, якби оцих усіх перепон, психологічних блоків, якби оцього всього не було. Якби ви були, ну, чистим аркушем паперу. І що дивно, те, що карта вказує на бідність. Здається, ви та людина, яку фінанси не надто і хвилюють. Ви розумієте, що так, фінанси потрібні, що заробляти потрібно, але ви не переживаєте за гроші. Ну є і є, ну будуть і будуть. А не буде, переживемо і так. Здається, ви та людина, яка прийшла в цей світ не для багатства, не для того, щоб заробити. У вашої душі якісь інші цілі, якась інша мета. Так, заробили, щоб було чим заплатити за комуналку, за що купити хліба і все. А заради грошей розриватися, витрачати свій час ви не бажаєте. Вашій душі немов то не потрібно. Можливо, в минулому житті ви були багатою людиною, і от цього разу ваша душа вирішила пройти досвід без великого багатства, а коли вистачає на саме мінімальне.
Або ж ваша душа настільки просвітлена, що гроші просто не мають на неї владу. І тому і ви, можливо, якось ловите себе на думці, на відношенню. Ну, не заробив, не заробила і ладно. Ну, не вийшло і пройде. Виживем і так. Імовірно, у вас в житті, в думках, в душі зовсім інші пріоритети. Не фінансові, не грошові, не матеріальні. Можливо, стосунки. Можливо, духовний розвиток. Ну, щось не надто фінансове, бо, повторюся, ваша душа на грошах не зациклена, її гроші не хвилюють. Є гроші – добре, нема гроші – не помрем, якось виживем. І наостанок порада від Таро стосовно всього цього розкладу, стосовно вашої фінансової сфери. І карти радять: не обманюйте себе. Не обманюйте себе в плані того, що в фінансах вам важливо. Чи вони для вас важливі, чи ви готові заради фінансів витрачати більшу частину свого часу, чи ви готові заради фінансів жертвувати чимось іншим, аспект, якимось іншим аспектом вашого життя. Чи ви готові працювати сім днів на тиждень ледь не по двадцять чотири години на добу? Чи вас гріє та думка, чи ні? Не обманюйте себе, не намагайтеся нав'язати собі думку інших людей, якщо для вас щось у фінансах не важливо. Якщо якась інформація, якась думка стосовно фінансів не резонує з вашою душею, з вашим внутрішнім переконанням. Знайдіть час, щоб побути наодинці з собою і дослухатися до себе, що саме стосовно фінансів для вас важливо. Які саме стосовно фінансів, стосовно грошей ви маєте думки, переконання, відчуття? Куди веде вас ваша душа в плані фінансів? Чи ви хочете крутого багатства, багато грошей, якогось фінансового розвитку, фінансового прориву? Чи ви хочете спокійного життя й духовного розвитку, чи романтичного розвитку? Що конкретно для вас важливо? Переоцініть всі аспекти свого життя. Що вам важливіше? Що дужче гріє вашу душу? Якщо ви хочете бути багатими, якщо ви хочете керувати цим світом, корпорацією якоюсь, створити якийсь мегапродукт, мегакорпорацію, сюди і направте свою увагу. Але ж якщо, як показала попередня карта, гроші для вас не важливі, гроші для вас не актуальні, багатство для вас не актуальне, то, можливо, не варто себе силувати, не варто працювати лише заради грошей на тій роботі, яка вам не подобається.
Переоцініть свої думки, переоцініть свої переконання. Дослухайтесь до себе, що саме вам потрібно. І туди і направте вектор своєї уваги, свої зусилля. Хочете бути багатим? Направте вектор своєї уваги саме на багатство, на фінансові знання, на покращення фінансової грамотності, пройдіть якісь курси, купіть якісь книги, провчіть, поспілкуйтеся з багатими людьми і рухайтеся до багатства, рухайтеся до фінансового прориву. А якщо ж насправді вам досить, щоб грошей було мінімум, щоб ви заплатили за комуналку, купили їсти, купили щось одягтися і більше гроші вас надто не хвилюють, то зрозумійте, що вас хвилює інше. Просто будьте чесні самі з собою. Не стидно відмовитися від багатства і не стидно бажати багатства. Тож не піддавайтеся нічиїм впливам, а просто зрозумійте, що важливо саме вам. Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом.